Мир вам. Світ божеволіє, вся проблема в тому, що ви не розумієте, як працює диявол. Світ зараз фокусується не на порятунку людей або на тому, щоб люди вони були в дусі, а фокусується на тваринах, на проблемах світу і так далі. Це показує, що люди вони повністю обмежені і знаходяться під впливом диявола. Тому і навіть у церквах є поділ божевілля, просто вже приходить те, що люди випускають у своє життя диявола. Тому і в церквах є поразка. Тому дуже важливо, щоб не було поразки розуму, як у Єви, яка віддалася дияволу. Щоб не бути в звабленні, значить потрібно бути в слові. Спокуса – це пошкодження розуму, через божевілля, якого допускає сатана. І, звичайно, пастир, церква, люди Божі відразу в очах змінюють образ. І вже ці люди є ворогами, хоча за фактом вони і врятували, вони допомогли, щоб життя було в